В Івано-Франківській мерії закликають місцевих енергетиків утриматися від планових вимкнень світла, принаймні упродовж святкування Великодня. Адже нині чи не кожна українська газдиня готує різноманітні смакоти, а довготривале знеструмлення будинків може спричинити зайві клопоти. Аби продукти залишалися свіжими і збереглися до святкового столу, чиновники звернулися до керівництва міського РЕМу із відповідною заявою.
Кожна газдиня тут присутня скаже, що вона до Великдня готується. Там і м'ясо, і ковбаси, салати і так далі, тому подібне. Ви знеструмлюєте шість-вісім годин. Да, от мені, бачите, зразу під, під, підтверджують газдині. І холодця немає.
Знеструмлення житлових будинків технологічні і підпорядковані якості електропостачання, пояснюють в міському РЕМі. Задля цього інколи їм доводиться залишати без електрики цілі мікрорайони, в залежності від аварійності електрогосподарства та її загрози для людей. Проте такі випадки поодинокі, запевняють енергетики.
Тривалі вимкнення – це те, що ми маємо до восьми годин. Вони, як правило, повинні споживачів тримати там раз в рік, раз в півроку. Ну, в випадку виявлення якихось там аварійних пошкоджень, дефектів, це може, ну, повторитися, але ну, не так часто, щоб ми говорили про те, що це є там щотижнево чи щомісячно.
В РЕМі зауважили, на пасхальні свята жодних вимкнень електрики не заплановано, а на випадок аварійної ситуації під час Великодня чергуватиме спеціальна група фахівців. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.